З другої спроби депутати Червоноградської міської ради також не змогли перейти до розгляду питань порядку денного 20-ї сесії. У середу, 12 червня, народні обранці знову зібралися у сесійному залі. Та одразу після того, як засідання було розпочато, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Богдан Ліщинський запропонував у першу чергу заслухати інформацію міського голови та начальника міськвідділу міліції про події, що відбулися 6 червня під стінами міської ради. А після цього заслухати ще й звіт міського голови про виконану роботу. Після обговорення пропозицію винесли на голосування. Та необхідної підтримки вона не набрала, адже за проголосували лише члени фракції ВО «Свобода». Таким чином, ситуація знову стала тупиковою, адже свободівці, як і обіцяли, вже вдруге залишили сесійну залу міської ради, позбавивши засідання кворуму. Згодом голови депутатських фракцій зібралися на погоджувальну раду, під час якої вирішили продовжити нерозпочату як слід сесію у четвер, 20 червня. На превеликий жаль, 18 мешканцям нашого міста ще як мінімум тиждень доведеться очікувати матеріальної допомоги на лікування. Звісно ж, прикро, що через незгоду між депутатами доводиться страждати звичайним людям. Та кожен народ, як каже відоме прислів'я, має таку владу, на яку заслуговує.